Всім добрий день. Треба ваша думка. От там є відео, як розіграш проводився в прямій трансляції, і є відео, як я перевіряв. Будь ласка, хто має якісь свої думки, може, десь я щось неправильно перевіряв, або щось неправильно зробив, або на розіграші щось не так було. Я вас дуже прошу, під тим, наприклад, якщо я десь зробив, коли перевіряв неправильно, напишіть просто там, я на другий раз то буду мати на увазі. І так же само за ефір. У ефірі там є, ну, все, як писали, як все, повністю весь ефір записаний. Просто по тому ефірі, типу, подивіться, що на вашу думку не так, і як може краще зробити ті швидкі розіграші. Бо теж вийшло, що чотири переможця в нас вийшло, так що то трошки я не догледів, чи як, якось так виходить. Тому, будь ласка, зайдіть, подивіться і просто такий фідбек маленький, окей? А я вже буду мати на увазі, щоб на другий раз таких помилок не допускати, якщо які були. Якщо хтось має якісь думки на рахунок того.